Він потім, я ж кажу, він на монтажі наріже. Я представляю, як ти будеш монтувати. Бочина три міліметри. Ця частина стоєчка чотири міліметри. Триточкова навіска, частина триточкової навіски вісім міліметрів. Тут труба у нас іде шістдесят на шістдесят. Прошу вам ще раз сказати, ніж. Ніж шість міліметрів сталь. Так, по... рухаємося далі по товщинах. Діаметр прутка десять міліметрів. Між прутками відстань, теж задають питання нам, двадцять вісім міліметрів. Рухаємося далі. Триточкова навіска, стандартна для всіх тракторів. Підходить для тракторів від Т двадцять п'ять аналогічних і вище. Передбачено для верхнього регулювального гвинта два положення, в кого яке підійде, використовуєте. Тут також два пальця. Наружний палець діаметром двадцять сім, двадцять вісім виходить під навіску. І тут у нас під навіску двадцять два палець. Е, так, далі. Е, шліцева частина кріплення від кардану. Е, комплектуємо шестишліцевою частиною, але оця частинка е, знімається і можна ставити восьмишліцевий, кому як буде зручно. Замінна частина продається в сільхозмагазинах, е, деталь розповсюджена. Так, колеса, діаметр колес у нас двадцять сім двісті сімдесят п'ять міліметрів, двадцять сім з половиною сантиметрів. Е, тут вал стоїть тридцять міліметрів. Е, тобто все тримається на вісі з діаметром тридцять міліметрів. Е, так, товщина самого колеса шість міліметрів, там шість і сім, здається, шість міліметрів беремо за основу. А, ще. Е, дуже важливий розмір у нас. Е, ширина пройому. Якщо брати між полицею до полиці, у нас е, ширина п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятсот вісімдесят міліметрів, п'ятдесят вісім сантиметрів це виходить. Якщо ми беремо прохідний, е, саму рухаючу частину транспортера, яка попадає під контакт з картоплею, це сорок чотири сантиметри, чотириста сорок міліметрів. Хоча сам транспортер, він займає більшу частину, там п'ятдесят чотири майже сантиметри. Е, так, по довжині. Яка довжина у нас самого транспортера? Зараз на скидку. Десь метр тридцять три, десь метр тридцять два, десь виходить довжина транспортера від краю до краю. Тобто від краю е, радіусної максимально виступаючої частини з одної сторони і від краю максимально виступаючої частини з другої сторони. Так, тут по розміру зайшли. Який е, рядок може забирати копалка по ширині? По ширині. Якщо ми беремо по ножу, той пласт землі, який вона може забрати, це п'ятдесят сім сантиметрів, там п'ятдесят сім і два сантиметра. Тобто це та частина, яку вона може загребти для подальшого струшування через транспортер. По розмірам начебто ми закінчили. Тепер рухаємося далі по особливостям. Повторюю, трьохточна навіска передбачає кріплення на різні класи тракторів під різні пальці і вуха нижньої частини навіски, нижній частини навіски. Одна із особливостей цієї копалки, яка не реалізована навіть багатьох зарубіжних і дуже рідко зустрічається, це її, ну, особлива фішка цієї копалки, що у неї регулюється ніж.
Е, Ніж регулюється як по куту нахилу, так і по висоті. Тобто, тепер зніміть сюди. Тобто, коли пласт заходить у вас, наприклад, у вас піщана суміш іде разом з картоплею там, чи з, з іншими корнеплодами, так? Е, то піщану суміш він, е, йому не обов'язково фрезерувати, виходить, начебто цим транспортером. Ви можете підняти ніж вище, і у вас вся маса піщана залетить прямо на транспортер, не травмуючи ваші корнеплоди, не фрезеруючи їх, не розбиваючи їх, цю глибу в цьому місці. Якщо ж у вас чорнозем, жорсткий чорнозем, який треба розбивати, який треба розрихлювати, то ніж, ніж краще опустити трохи нижче. Тоді він буде е, заходити на транспортер, і сам транспортер буде розбивати цю глибу. Ось так виглядає копалка для відправки. Саме зняття ножа не економить дуже багато місця, е, так як оця частина у нас критична по розмірам. А для відправки от вона виглядає ось так. В такому вигляді ми її відправляємо.